Оса може змусити таргана виконувати її волю, і це не фантастика. Є паразит, який змушує тарганів ходити за нею, як зомбі. Це оса, Hymenoepimecis argyrophaga. Вона заражає таргана, і після цього починається справжня страшна подорож. Щоб потомство мало всі шанси на розвиток, оса вводить токсин, який змінює поведінку таргана. Тарган стає підвладним паразиту і починає рухатись не туди, куди йому хочеться, а в напрямку до ідеального місця для розвитку паразита. Як тільки тарган прибуває в обране місце, оса за допомогою яйцеклада вводить своє яйце в черевну порожнину таргана, яке починає розвиватися в череві. А тарган стає мертвим. Цей процес як реальний зомбі-фільм, тільки наяву. Якщо задуматись, такі паразити змушують жертву виконувати свої бажання, навіть не розуміючи цього. Це не просто еволюція, а реальний контроль над поведінкою. Чи хочеш побачити ще більше прикладів паразитів, які зомбіфікують своїх жертв? Пишіть в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше.